Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжимо малювати, але я зрозуміла, значить, виходячи з того, що робили в школі діти, і як ви здаєте завдання, що вам важко. Ми спробуємо з вами тоді зробити наступним чином. Значить, у вас є Code.org, це година коду, навчання з алгоритмізації. Значить, я обрала українську мову. І тепер я обираю каталог курсів. Так, чекаємо, зараз воно завантажиться. І я маю обрати пов'язане з малюванням. Зараз воно нібито все нормально і інтернет є. Я зараз переключуся, нічогось не хоче, ну і не потрібно. Є ось такий курс «Крижане серце». Воно пов'язано з малюванням і командами повторення. І спробуємо з вами помалювати за допомогою команди повторення. Значить, що тут цікаво? Значить, ми будемо з вами перекладати з однієї мови на іншу. Тут, значить, ви вже знайомі з цим, воно схоже на кодування в скретчі, але тут є підказки. І ось ми з вами спробуємо. Зараз я подивлюсь, який номер, бо я вже дивилася і забула. Хвилиночку. Так, значить, 10, десь, має бути 10. Значить, що ми будемо з вами малювати? Господи, як воно довго. Ніяк не хоче. Так, дивимось, дивимось, дивимось. І де воно? І воно чомусь не завантажилось. Спробуємо перевантажити ще разочок. Ну, ви бачите, що тут є завдання намалювати паралелограм. О, нарешті, нарешті. І тут ми бачимо, Значить, ми маємо намалювати ось такий паралелограм. У вас є частина того, що треба зробити. Я вам рекомендую зробити швидкість більшу і побачити, що, значить, намалювала чи хто там Ельза, чи Анна. Ну, це вже така справа. Ось є той, ну, значить, та частинка програми. Значить, що нам треба зробити? Значить, переміститись на 100 кроків, ось воно у вас є. Далі повернутися на оцей кут. Значить, у вас, значить, відомо, що кути менше 60 градусів у паралелограмі, більший 120. Ну, скажімо, це значить, ромб, який є ну, в общем, виключенням, значить, ну, значить, в общем, ромб – це, в принципі, паралелограм, в якому, значить, в якого всі сторони рівні. Ну і, значить, тому ми цей паралелограм-ромб будемо малювати наступним чином. Ось ми пройшли відстань, яка є 100 одиниць. Кут більший у цього ромба паралелограма 120. Нам треба порахувати оцей кут, значить, на який ми маємо повернутися. Значить, цей кут розгорнутий, цей 120 в паралелограмі. Значить, ми маємо повернутися на 60 градусів. Вперед 100, ось вперед 100 буде, і далі повернутися на 120. Так, давайте подивимося, що в нас вийде. Обираємо скидання. О, чудово, чудово. А тепер дивимося. Далі нам треба переміститись на 100, повернутися праворуч на 60 градусів, переміститися на 100 і повернутися праворуч на 120. Для чого? Щоб ми попали в вихідне положення. О, чудово! Ми зробили, але тут нам, значить, пропонують, що треба лише 8 рядочків, а ми зробили 10. Ви можете подивитися підказку, що треба повторити, використати команду. Ну, зрозуміло, що треба використати, повторити, бо що в нас повторюється? Значить, у нас є команди, які повторюються. Переміститись вперед на 100, праворуч на 60, вперед на 100, праворуч на 120. Оці команди у нас повторюються. Тому я їх от сюди Ці я можу викинути, вони мені не потрібні. І тоді знов беру скидання і запускаю. Все, у нас без проблем все вийшло. Обираємо продовжити, щоб отримати наступну задачку. І тепер ми маємо це перевести мовою Python. Якщо, так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Ось в мене є початок якийсь там, значить, те, що я собі малювала. Я візьму це, скопіюю в нову програму. У вас теж є якісь зразки, ви можете це, значить, теж так само використати. І що ми дивимося? Ми сказали, що будемо малювати. У нас черепашка буде вказівником, і ми використовуємо color yellow. Хай буде color yellow. Що там треба? Повторити два рази. Давайте візьмемо, значить, повторити два рази. Це буде for I in range. Ага, великі літери, бо я тут так, я витру. Зараз напишу маленькими. For I in range. Так, нам треба два рази. Обираємо 2. Так, двокрапка і клавіша Enter. Що там у нас є? Так, ми з вами використовуємо вперед. У вас теж таке було. Значить, я беру, щоб не набирати, буде швидше, якщо я скопіюю. І я вставляю forward. І дивимось, скільки там forward? 100. Взяла і дописала. Тепер я маю повертатися праворуч на 90 градусів. Я теж візьму, скопіюю, щоб не набирати, бо так буде швидше. Тут я зараз трошки отак вставити. І скільки нам сказано там, ми поверталися на, значить, ми поверталися на 60. Далі, тепер я далі йшла forward 100 і поверталася. Скопіювати forward 100 і поверталася на 102.
Так, і ось це в мене повторювалось. Давайте з вами перевіримо, чи все в мене вийшло. Так, що там з моєю черепашкою? Import title for i in range 2. А чого це вона в мене не пішла? Зараз я зупиню. А, тому що я його залишила. Так, не хоче, не хоче. Так, модуль Turtle Forward 100. Так, ану, ану. Цікаво, цікаво. Yellow, Turtle Forward 100, Right 60. Має працювати. Ну, yellow у мене погано видно. Я візьму red. Red, це по-перше. Так, і чому воно не хоче? Воно лається. Каже, file starting line 5 is module. Name 100. Turtle forward. А чого це воно forward? Цікаво, цікаво. Зараз розберемося. Вставити. І я хочу 100. Добре, 10. Теж те ж саме. Так, зараз будемо дивитися. Да що ж таке? Стоп. Стоп, стоп, стоп. For i in range 2. Turtle, turtle. Все ж нібито нормально. Так. Ну, давайте візьмемо. Ну, давайте не 60, а 20. Може воно, чого воно 100 не хоче? Ну, давайте спробуємо. Так, о, маленьке воно, в общем, намалювало. Ну, давайте візьмемо 200. Чого воно 100 не захотіло, я навіть, в мене немає ніякої ідеї стосовно цього. О, чудово. Ось воно і намалювало. А ну-ка. Тю.
Тю, чого це воно так собі вирішило, що минулого разу не буде малювати? Ось воно малює наш цей ромбик, як і потрібно. Ну, а тепер далі. Далі. Значить, перша програма у вас вже є. Беремо другу програму. У вас ось вже є повторити праворуч, все-все-все те, що ми зробили. А тепер треба додати, наскільки, значить, що воно робить. Давайте зробимо ось. А вам треба, значить, щоб у вас, значить, вона поверталася на певний кут і малювала, ну, значить, наступний ромбик. Ну, значить, от у вас є, а, до речі, ви теж тут можете встановлювати колір, а можемо взяти, повторити два от, випадковий колір, це буде цікаво. І треба подумати, значить, ви маєте намалювати таких ромбиків 4, тому можемо сказати, що буде ось така структура. Ну, а далі подумати, як це доробити. Ну, давайте запустимо. Ага, ну не хоче. Не хоче, бо немає, що там треба робити. Ну і, значить, якщо ви його доробите, то у вас проблем не буде. А як переводити з однієї мови на іншу, я вам показала. Значить, вам треба зробити 10, 11 і 12, значить, 12 завдання, щоб у вас вийшла, значить, ось такі малюнки. Зразки малюнки і підказки у вас є. Чекаю на ваші роботи. До побачення.